Ось це, я б сказала, найкращий такий варіант.
Та чи популярна крипта серед українців, Катерина? Чи от які тенденції взагалі в Україні і в світі, якщо можна порівняти?
Ну, насправді, з одного боку, так, вона дуже популярна, і це дуже позитивний фактор, тому що, ну, в нас люди дуже такі зацікавлені в тому, щоб багато заробляти і для цього небагато робити. На жаль, або на щастя. І з одного боку, в нас є Україна на 6-му місці серед усіх країн світу по впровадженню криптовалюти. Тобто в нас і на ВОГі можна розплатитися криптою, і в Епіцентрі, там, і в аптеці якоїсь. І це дуже класно, тому що, ну, ми йдемо у децентралізацію. Тобто це, ну, от крипта взагалі, чому вона була створена? Це найзручніший спосіб керувати особистими фінансами, щоб нас ніхто не контролював, щоб знов-таки, да, там ліміти і так далі. Тому це класний пункт, але не дуже класний пункт – це те, що от нещодавно я була на конференції від Binance, це був такий кампус для інфлюенсерів по всьому світу, і вони розповідали про статистику. І в Україні статистика людей, які торгують на споті і на ф'ючерсах, тобто спот – це як довгострокові інвестиції, ф'ючерси – це високий ризик, ну, якби високі прибутки, ну, можливі високі прибутки. І в нас співвідношення 1 до 10. Тобто одна людина торгує менш ризиковано на споті і 10 людей на ф'ючах з великими ризиками. Немає такої статистики в жодної країни світу. Тому це...
Тобто наші люди хочуть тут і зараз пан або пропав.
Так, і це насправді це мене дуже здивувало і трішки обурило, тому що, ну, все ж таки краще торгувати на споті. Ну, от, наприклад, як я вчу, як я сама роблю. В мене 90% на споті і лише 10% на ф'ючерсах, а не навпаки. І я намагаюся це пояснити всім людям, але поки що, ну, тільки учні це розуміють, а інші скоро підтягнуться, сподіваюся.
Так, комерція справді відкрита для крипти. Можна піти там купити будь-що за крипту в багатьох мережах. Це справді так. Але чи відкрита зараз держава взагалі до крипторинку? Чи має вона щось зробити, щоб його якось популяризувати? Чи державі це невигідно навпаки?
Ну, я не думаю, що треба крипторинок популяризувати в Україні, тому що і так всі знають про крипту. В нас є дуже багато криптобірж, в нас є дуже багато інфлюенсерів, які це пропагандують, скажімо так. Ну, і я впевнена, що, ну, кожна людина в Україні, ну, я не знаю, 90% чула щось про крипту і там плюс-мінус розуміє, що таке біткоін. Але якщо ми говоримо про державу, то вони ж хочуть починати оподатковувати крипту, тому що вони якраз таки бачать, що вона набирає такої великої популярності і обсягів, але поки що закони не впровадили. Там взагалі ще з 2021 року, навіть до війни, почали там спілкуватися про ці закони, там, але поки що, ну, немає саме конкретики.
От я нещодавно також спілкувалася з юристом, і, скоріше за все, просто будуть робити як звичайний ну, дохід на прибуток, звичайний відсоток на податки там в районі 21% саме з грязного прибутку, тобто навіть не з чистого. Тобто, умовно, якщо людина там на одній угоді втратила $50, на іншій заробила 100, то вона буде платити зі $100 зароблених, а 50 ніхто не буде враховувати. Ну, це принаймні поки що, як воно зараз виглядає. Як воно буде, ми не знаємо, але якщо говорити, знов-таки, спілкувалася з юристом, він думає, що це буде десь всередині 26-го, ближче там до 27-го року. Також там ще буде пільговий період, коли ви зможете зафіксувати попередні збитки, щоб зменшити ось ці податки. Але, ну, тут конкретики саме немає. Єдине, що так, що держава бачить, що крипта дуже популярна, і я вважаю, ну, що це цілком адекватно починати її оподатковувати, тому що, наприклад, фондовий ринок, він оподатковується. Тобто там в Interactive Brokers кожного року треба здавати фінансову декларацію, платити з цього податки. От, і, ну, скоро це буде і в крипті також.
Та, ну, в багатьох країнах світу взагалі всі декларуються, навіть фізичні особи, не тільки підприємці. Є особистий як менеджер, який займається цим декларуванням разом з тобою, ти щомісяця декларуєш дохід.
Так.
Це адекватна практика в цивілізованих країнах. Якщо говорити про тренди на крипторинку, чи є такі зараз, чи можемо ми говорити, куди рухається ринок, як він буде виглядати в найближчій перспективі, наприклад, через 3-5 років?
А ну от зараз якраз таки от тренд на регуляцію крипти. Тобто, по-перше, там в Європі є МіКа, в США також хочуть її зарегулювати, хоча Трамп, ну, трішки проти цього, в Україні там і в інших країнах світу. І якби крипта ж, вона ж була створена для того, щоб обходити цю регуляцію. Тому зараз є тренд на обходження регулювання, і це називається PerpDEX. Що це таке в двох словах? У нас є централізовані біржі, наприклад, як Binance, Bybit і так далі. Тобто в них є ну, орган контролю, який всім керує, там є навіть там і технічна підтримка і так далі, і вони підпадають під регуляцію. Тобто вони збирають KYC зі свого клієнта, Know Your Client, тобто верифікацію, там паспорт і так далі. І також вони проводять свій AML. Ну, як anti-money laundering, тобто проти відмивання грошей, щоб там всі клієнти там нічого не порушували правила, не порушували закон і так далі. З іншого боку, є децентралізовані біржі, де немає органу контролю. І тобто там навіть, ну, документи ніхто не питає. Але яка була проблема у децентралізованих бірж і чому більшість людей використовувала саме централізовані? Тому що на децентралізованих немає ф'ючерсів. Так, тобто там от тільки цей спот, а українці якраз таки спот не люблять, ну, коротше, багато людей спот недооцінюють. І зараз такий тренд саме на декси, тобто на децентралізовані біржі, але в яких є функціонал торгівлі на ф'ючерсах, тобто на деривативну торгівлю. І ось це такий дуже великий напрямок, це по-перше. Тобто, ну, обхід регуляції. Якби крипту регулюють, криптони знайшли, як її також обійти. І другий напрямок – це RWA, тобто Real World Assets, це токенізація активів реального світу. Наприклад, зараз токенізують, там на одній біржі можна купувати криптоакції. Да? Тобто, начебто це акції, але ви це купуєте як крипту. Тобто не треба реєструвати собі аккаунт на брокері, ну, там, Interactive і так далі. Все можна через біржу дуже швидко зробити, там немає, умовно, там таких великих регуляцій і так далі. Або токенізують там зараз нерухомість. І, наприклад, людина може купити невеличку частку нерухомості там за $50. Да? Тобто не треба там купувати за там 20 тисяч, 100 тисяч доларів там повний будинок, можна на невеличку частину. Або токенізують там, не знаю, ну, компанії, машини, облігації навіть казначейські і так далі. Тобто от другий пункт – це якраз таки токенізація, коли світ Web3 і блокчейну йде у наш звичайний світ. І якби ось такий симбіоз виходить. Ось і такі.
Тобто, умовно, якщо я правильно зрозуміла, за крипту я приходжу там і купую квартиру, так?
Так. От в мене є вілла на Балі, я її купила за крипту.
Все, потім я отримала гроші реальні на руки або на рахунок, поїхала в іншу країну і собі так само можу їх витрачати, купувати.
Так. Тут вже тільки питання.
Тобто це таке як спосіб виведення, та, крипти?
Ну, тут питання щодо легалізації коштів. Тобто, якщо умовно в Україні там створять це оподаткування, ви сплатите податки, то так, це буде офіційний дохід. В Європі, наприклад, не можна купити будь-яку нерухомість за крипту, тому що там тоді треба буде сплатити податки, тому що там є МіКа, яка також все це контролює. Але якщо ми говоримо, наприклад, про Дубай, про Балі і про там ще декілька країн, то там можна спокійно за крипту все купувати, тобто там вони не питають. Але, ну, це тільки там. Тобто, якщо в Європі, то треба буде все ж таки легалізувати ці кошти.
Чи може закінчитись крипта? Бо це один із міфів, який нерідко звучить, рано чи пізно ця крипта закінчиться.
Ну, а чи може закінчитися інтернет? Ну, також таке питання. Ну, теж спілкувалася знов-таки з юристом, і також ми навіть в чаті GPT дивилися, от єдина причина, чому крипта може закінчитися, це якщо зроблять додаткову емісію біткоїна. Тобто, ну, ізначально в коді біткоїна було прописано, що є лише 21 мільйон монет. І якщо якби є обмежена кількість, то їх не можуть створювати ще. Да, от чому, що роблять майнери? Вони видобувають ці біткоїни, вони вирішують ось цей код. І перший, хто його вирішить, отримає там ось цю нагороду за вирішений блок. І, відповідно, це створює такий дефіцит, як в нас є у золота. Да? Тобто золото також обмежена кількість. Чому біткоін називають новим цифровим золотом? Тому що що там обмежено, що там обмежено. І якщо в якийсь момент хтось або там зламає код біткоїна, або, ну, не знаю, якось там десь в коді було це заховано, і створяться додаткові біткоїни, Тоді так, воно все може дуже сильно впасти, тому що, ну, це просто ламає логіку існування крипти, там, логіку біткоїна, і ніхто там в неї вже не буде вірити. Але вирогідність такого – це 0,0003%. Ну, тому маленька вирогідність, але все ж таки є.
План Б у вас на такий випадок?
В мене є фондовий ринок, <laughs> якби в мене є також бізнеси, офлайн-бізнеси і онлайн-бізнеси. Тому, знов-таки, я ж от, коли кажу про фінансову грамотність, то там також є такий пункт, як диверсифікація. Тобто, там не треба класти всі яйця, да, в один кошик.
Розподіл.
І так само і тут. Тобто я ж починала з фондового ринку, і, наприклад, зараз я інвестую більшу частину в фондовий ринок, тому що я більше в нього, ну, я б не казала, що я більше в нього вірю, але я... Давайте так, я не хочу більшою сумою більше ризикувати. Да? Тобто в мене менша сума в крипту, де більші ризики, і більша сума в фондовий ринок, де навпаки менші ризики. Наприклад, в мене, да, от план Б – це те, що я буду продовжувати інвестувати в фондовий ринок, продовжувати будувати інші джерела доходу і якби в цьому розвиватися.
Отже, так підсумовуючи, крипта – це все-таки гра вдовгу.
Так, будь-які інвестиції – це гра вдовгу. І от коли я починала, то я от дивилася на Уоррена Баффета. Він мене і тоді, і зараз, і завжди буде мотивувати. В нас, до речі, з ним в один і той самий день день народження, і різниця у віці 69 років. Тобто в мене ще мрія там зняти в нього інтерв'ю, сподіваюся, що я встигну, тому що йому вже багато років. І він от завжди розповідав свою історію на своєму досвіді. Він починав у 18, зараз йому там 90, скільки там, 94. І, відповідно, будь-яка людина, якщо б почала інвестувати 18 і зараз їй було б 90 років, вона б стала мільйонером або там навіть мільярдером. Тому що це просто дуже довго часу. І є така штука, як складний відсоток. Тобто, коли ви, знов-таки, да, от, нікнейм інвестанута, все інвестую, щоб більше заробляти. Чому? Тому що є складний відсоток. І коли ви не виводите кошти, а їх реінвестуєте, то ви в наступному місяці вже заробляєте більше, більше і більше. І якби, ну, депозит зростає ось так от не лінійно, а от в геометричній прогресії, як експоненціально. І через це якраз таки і повинна бути мотивація, повинен бути і стимул грати вдовго. Тобто це не спринт, це, не знаю, ну як це такий марафон і стиль життя інвестор.
Так. Я знаю, Катерина, що ви ще займаєтесь благодійністю, окрім як бізнес, інвестиції, ще благодійність. Розкажіть про свої проекти, що робите?
Ой, проєктів багато. Я спочатку просто допомагала дітям. Тобто це різні дитячі будинки або школи і так далі, ну, які потребують. І також, з іншого боку, я ще допомагала ЗСУ. Ну, і зараз допомагаю. Тобто я зазвичай кожного тижня просто скидаю там, ну, скільки можу на бензин хлопцям. Але нещодавно я вирішила робити такий більш масштабний проєкт. І, по-перше, я вже почала більше допомагати саме ветеранам, тобто ми їм даруємо EcoFlow, машини і так далі. Але з дітками саме такий спецпроєкт.
Тобто, крім того, що ми в школи, в інтернати, дитячі будинки, в дитячі лікарні даруємо екофлоутами різну техніку, по типу там ноутбуків, принтерів, ну все, що їм потрібно. Ми вирішили їх з команди навчати фінансової грамотності. Тобто я зробила прям картки, як гру для діток, там, ну, не знаю, 8-12 років по фінансовій грамотності, де з одного боку там в них є питання, і з іншого боку відповідь, і вони ось так от граються і вивчають фінансову грамотність. І найкращим учням кожного місяця я даю тести по цим карткам і обираю і реалізовую їх мрію. Ось ми буквально вчора їздили у Чернігів і проводили ці лекції в школі-інтернаті в Чернігові і також в школі 15-му ліцеї теж в Чернігові. І просто, ну, мені так сподобалось, тобто це такі усміхнені дітки, от чесно скажу, коли я тільки починала цим займатися, то я особисто ніколи не їздила, тому що я дуже емоційна людина, я дуже все приймаю близько до серця, і я, ну, чесно, боялася цих емоцій, я боялася, що я буду ридати, що я буду плакати, що це буде дуже важко. Але як тільки я побачила цих дітей, ну, єдині сльози, які в мене були, це від щастя, тому що вони такі усміхнені, ну, і вони, ну, реально не варто взагалі боятися там їздити до дітей, навпаки, їм це так приємно. Вони там робили мені концерти, виступи там з дзвониками і так далі. І коли я їх навчала, то також деякі діти прям вже починають заробляти, там хтось робить скворечники, там хтось наліпки робить, там заробляють там 1500 гривень, потім там купують телефони і так далі. І от це мене дуже сильно мотивує. Чому? Тому що, ну, блін, це наше майбутнє. Якби, і якщо умовно з дитинства навчати фінансовій грамотності, то ми можемо виростити націю, яка фінансово грамотна і вже, да, якби не 1 до 10 спот на ф'ючерси, а навпаки, і розуміє, як інвестувати і в фондовий ринок, і в крипту, і що таке там подушка безпеки, як формувати ціль, там, фінансовий план, складні відсотки і так далі. І тому так, в мене, от, ну, якщо говорити про ціль, то ціль – це навчати дітей з маличку фінансової грамотності інвестиціям, щоб майбутнє нашої країни було якби фінансово забезпеченим і незалежним. А реалізую це через допомогу, через навчання дітей і реалізацію їх мрій, щоб їх також це мотивувало. Бо ніхто не любить робити домашку, да? Навіть я <laughs> не люблю дуже, але коли є мотивація реалізації мрії, то я вважаю, що це такий стимул.
100%. У мене дочка, до речі, теж збирала сама на телефон. У неї був варіант або витратити гроші, які їй дають і дарують на іграшки, просто тут і зараз, бо побачила улюблену ляльку.
Клас.
Або, кажу, збираєш гроші і отримуєш новий телефон замість старого, який з кнопками.
Так.
Кажу, хочеш такий, як у всіх, як у однокласників, там у кого побачила. Кажу, відкладай гроші. І вона відкладала, зібрала на телефон. В неї було таке щастя від того, що вона сама собі купила телефон у 8 років. Ну, Це для неї було досягнення. Не витратити тут і зараз на улюблену ляльку і ще там на якісь солодощі.
Так. Боже, ви величезна молодець, що навчаєте своїх дітей, тому що ну, небагато батьків навіть самі притримуються цих правил, а от ще й передавати ці знання своїй доньці, це класно дуже.
Так, хочеться, щоб наше майбутнє, наш цвіт нації дійсно жили найкраще життя. Катерино, 30 до 30 Forbes ви вже підкорили. Які от далі плани, яка мета, яка задача стоїть? Що хочеться далі? Якої висоти хочеться далі підкорити?
Ну, по-перше, хочеться розвиватися в рамках благодійності допомоги дітям, тому що, ну, це мене дійсно мотивує. Якби так, це не приносить мені там жодного доходу, навпаки, я тільки, ну, якби на це там витрачаю на допомогу. Ну, не витрачаю, а вкладаю, скажімо так. Але це дає саме енергію працювати далі, да, якби заради чогось. І також ще хочеться вже виходити на іноземні ринки, тобто більше на англомовну аудиторію, тому що якби, ну, в Україні я вже досягла певних вершин. Ну, не будемо казати, яких саме, але досить великих і, відповідно, якби трішки вже тісно. І також, враховуючи, що я вільно спілкуюся на англійській, то якби чому б і ні. Ну і, звісно, мені також хочеться родину. Якби я планую дітей через декілька років, а для того, щоб мати дітей, ну, не знаю, в мене така є установка в голові, що треба спочатку там завершити всі справи по роботі, якби поставити все на автоматизацію, да, якби більше на пасиві, і якби зміщувати фокус саме на родину. Звісно, я не перестану тоді працювати, але якби просто все буде більш автоматизовано. Тобто, наприклад, зараз я там на себе витрачаю, умовно, там 20% часу, а на роботу 80%. А хочеться, щоб було, ну, не знаю, там 70 на себе там і на дітей, і 30 на роботу. І ось такі в мене цілі на найближчі 5 років.
Чи є якась сума, після якої ви зможете сказати, ну все, тепер можу відпочивати, тепер ляжу, відпочину?
Ні. Ні. Ні.
Ні, немає.
Я от завжди думала спочатку, там, умовно, куплю собі машину, тоді зможу відпочити. Купила машину? Ні. Потім думаю, куплю собі нову машину, ось тоді буду відпочивати. Купила дві нові машини? Ні. От куплю будинок, купила будинок? Ні. Ну, коротше, тут це такий психологічний момент, що ми завжди живемо, ну, принаймні я завжди живу у майбутньому, і я думаю, що там щось зроблю і буду відпочивати. Але коли я цього досягаю, наприклад, да, той самий Forbes, то якби навіть немає таких суперприємних емоцій, якби мені здається, що навіть більш приємні емоції були, коли я це планувала, коли я про це мріяла. А коли я вже це отримала, то я така, ну окей, тепер треба ще більше. От, тому я не думаю, що я коли-небудь зупинюсь.
Ну, знову ж таки, це повертаючись до історії, що інвестиції – це гра вдовгу, це стратегія, це стиль життя.
Так. І стиль життя.
Це стиль життя.
Так.
Топ-3 поради новачкам, які от сьогодні наважуються йти в крипту.
Вивчити, що таке ризик-менеджмент, вивчити різні інструменти, і в залежності, да, от від вашої цієї формули успіху, тобто капітал, вільний час і толерантність ризику, обрати інструмент, який вам більше підходить. І коли ви вже навчилися цьому інструменту, то тестувати його і покращувати вашу стратегію. Тобто, умовно, в мене є подруга, яка каже, там, я все життя працювала, і зараз я звільнилася з роботи, і тільки зараз я дивлюся назад і розумію, які я помилки робила. Тобто дуже важливо, от щодо, по-перше, аналізу, да, там, поточної ситуації, але також аналіз своїх дій. Тобто аналізувати, що ви зробили, що вам дає якби прибуток, що дає збиток, і фокусуватися на тому, що дає прибуток, і не робити те, що якби дає збиток. Тобто просто тестування різних гіпотез, аналіз і покращення.
Ну і дисципліна.
Ну так, дисципліна. Ну, це якраз таки ризик-менеджмент. Тобто ризик-менеджмент себе включає і математичний ризик-менеджмент, тобто ризики на угоду, диверсифікацію, там стратегію, наприклад, DCA, про яку ми казали там щомісяця, і також емоційний ризик-менеджмент. Тобто просто не слухати свої емоції взагалі і робити все чітко по стратегії, як робот.
Дякую.
І вам теж дякую.
Дякую, Катерина. Було дуже цікаво послухати. Спасибі вам за цю розмову, спасибі, що прийшли.
Мені теж. Дякую. Дякую вам.
Глядачам нагадую, будь ласка, друзі, коментуйте цей ефір, ставте ваші подобайки, діліться в коментарях, чи є у вас криптогаманець, а якщо ні, то біжіть гугліть, все можливо. Головне, грайте вдовгу, зважено і з холодним розумом. До зустрічі!
Всім па-па.